У Луцьку посеред дня двоє хуліганів побили чоловіка та нанесли йому ножові поранення. Сталося це на вулиці генерала Шухевича. Хуліганами виявилися 32-річний та 38-річний чоловіки. Жертвою 33-річний лучанин. Нападників затримали. Нині вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Обом загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. У Луцьку вантажівка протаранила легковик. Аварія сталася на вулиці Назарія Яремчука. Водій вантажівки МАЗ, повертаючи праворуч, не зайняв крайнє праве положення, тому врізався в «Фольксваген», який рухався у попутному напрямку. Найбільше дісталось легковику. Водій не постраждав. Небезпечні розваги за кермом. Днями у Ковелі на вулиці Ярослава Мудрого патрульні помітили, як водій автомобіля БМВ дрифтував на проїзній частині. До того ж, під час маневрів він забруднив дорожнє покриття. За кермом перебував 19-річний хлопець, який, як з'ясувалося, взагалі не має посвідчення водія відповідної категорії. Інспектори склали на молодика адміністративні матеріали. У Луцькому районі поблизу Жидичинського монастиря сталася масштабна пожежа. Загорівся сухостій. На місці події працювали екіпажі рятувальників добровільної пожежної дружини, яка знаходиться при Жидичинському монастирі Луцької громади. Також у гасінні вогню брали участь добровольці. Загалом за добу рятувальники Волині гасили 8 пожеж в екосистемах. Причина більшості займань – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Пік пожеж припав на вечірню пору. Горів сухостій в Ківерцівській, Берестечківській громадах, а також на Ковельщині. У Ржищеві Мар'янівської громади горіло майже 3 гектари торфу. Ще більше – 5 гектарів горіло в урочищі Липи за межами прикордонного села Тур Заболотівської громади. За фактами пожеж на торфовищах тривають заходи зі з'ясування причин та осіб, які можуть бути причетними до їх виникнення. Волинські рятувальники вчилися гасити лісові пожежі. Масштабні навчання відбулися поблизу Ковеля. За легендою, займання сталося на території одного з кварталів лісового масиву. Пожежу зафіксувала система відеоспостереження. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався та перекинувся на верхи дерев. Під час обурювання краю пожежі займання нібито знайшли вибухонебезпечний предмет. Окрім цього, пожежа поширилась на суху траву на берегах річки та через сильне задимлення несла небезпеку для людей, які там знаходяться. Учасники заходу відпрацювали алгоритми реагування, взаємодію служб, евакуацію потерпілих, розвідку та гасіння низової й верхової пожеж, а також дії піротехніків із розмінування території. У навчаннях від ДСНС взяли участь близько 50 рятувальників та 9 одиниць техніки. На цих кадрах затримання групи збувачів заборонених речовин. П'ятеро жителів Володимира організували схеми збуту психотропної речовини альфа-ПВП, наркотичного засобу бупренорфін та сильно діючого лікарського препарату димедрол. Маємо коментар поліції.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в області задокументували протиправну діяльність групи осіб, які налагодили цілу схему реалізації наркотичних речовин та сильнодіючих лікарських препаратів. Вони для цього мали цілу схему, зокрема, клієнтів підшуковували через особисті знайомства та контакти і реалізовували їм заборонені речовини методом з рук в руки. 23 квітня поліцейські за силової підтримки спецпризначенці провели санкціоновані обшуки в помешканнях всіх п'ятьох фігурантів. Під час обшуків вилучено таблетки, шприци з нашаруваннями, ампули з забороненими речовинами та інші речові докази. Усе це спрямовано на дослідження. Нині частині фігурантів слідчі за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозри, триває досудове слідство.
У Луцьку попрощались із військовослужбовцем Олександром Морозовим, який загинув на війні. Герої відспівали у соборі всіх святих землі Волинської. Олександру Морозову було 23 роки. Його серце перестало битися 18 квітня під час виконання бойового завдання в Курській області РФ. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття родині й побратимам захисника. Ковельчани попрощалися зі стрільцем штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини 3-ї окремої штурмової бригади солдатом Владиславом Андрусиком. Молоде життя обірвалося 16 квітня біля Новоєгорівки Сватівського району на Луганщині. Владиславу було 24 роки. Хлопець народився в Ковелі. До певного часу ним опікувалася бабуся. Певний час жив разом з мамою та відчимом. Згодом у нього з'явився молодший брат. Та сімейний затишок був недовгим. Спершу помер відчим, а за трохи від недуги у засвіти відійшла і мама Владислава. Як тільки у хлопця з'явилася можливість піти на фронт, написав рапорт. У грудні 2024 року Підписав контракт із 3-ю окремою штурмовою бригадою. На фронті з ним сталася світла подія. Зустрів дівчину, закохався, хотів створити сім'ю і почати нове життя. Недовгим був його шлях воїна. Напередодні Великодня рідні отримали звістку про те, що Владислав зник безвісти. До останнього сподівались на краще, але на третій день Воскресіння Христового їх сповістили про його загибель. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині. Родинам ковельчан, які віддали життя за свободу і незалежність України, вручили державні нагороди. За самовіддане виконання військового обов'язку, особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Володимира Крисюка, Олександра Стольніцького, Олексія Хоміча, Сергія Скорохода, Олексія Стахурського, Дениса Андрусюка. Висока відзнака є символом вдячності і визнання державою їхньої відваги. Вічна пам'ять героям. У Луцьку прикордонники долучилися до відзначення престольного свята у гарнізонному храмі. Церкві святого великомученика Юрія Переможця, що діє при Волинському прикордонному загоні, відбулося урочисте богослужіння. Очолив його митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Архієрейське богослужіння об'єднало командування капеланів та військовослужбовців прикордонного загону. Під час спільної молитви лунали особливі прохання за воїнів України, за переможний мир у державі та непохитну силу духу українського війська. Після богослужіння митрополит Михаїл нагородив начальника Волинського прикордонного загону полковника Богдана Ігнатюка єпархіальним орденом за жертовність. А благодійник Юрій Матчук подарував командиру ікону Пресвятої Богородиці з Афону, яка є покровителькою Святої Гори. Завершенням святкувань стала традиційна хресна хода довкола храму, до якої, окрім духовенства та командування військової частини, долучилися парафіяни, зокрема військовослужбовці та їхні родини. Нагадаємо, гарнізонний храм святого великомученика Юрія Переможця в Луцьку діє від початку 1990-х років і став однією з перших духовних святинь, які активно підтримували військових ще в часи становлення української державності. Святий Юрій Переможець, покровитель воїнів і захисниць, є символічною постаттю для прикордонників. Протягом десятиліть у храмі відбуваються регулярні богослужіння, молебні за Україну, благословення особового складу, а також вшанування загиблих героїв.
Старшокласники луцьких шкіл були на навчально-польових зборах, закріплювали знання з предмету захист вітчизни. Програма зборів передбачала проходження семи практичних локацій, зокрема, основи поводження зі зброєю, подолання тактичної смуги перешкод, надання першої домедичної допомоги, мінна безпека, робота зі страйкбольною зброєю, переправа через водну перешкоду, основи поводження з БПЛА. Доброволець і ветеран війни Максим Денисенко поспілкувався з молоддю та навчив готувати справжній козацький куліш. Протягом дня з учасниками також працював іноземний інструктор з Ірландії на позивний Паді. Одинадцятикласники спілкувалися з ним про війну в Україні, навчання за кордоном та військову підготовку в країнах НАТО.